Івано-франківська молодь за мир. Студенти-економісти університету нафти і газу вирішили вшанувати пам'ять загиблих у роки Другої світової війни на Майдані та в АТО. Для цього висадили на подвір'ї свого вишу понад сотню кущів селекційної троянди. Самі ж рослини, на думку студентів та викладачів, символізують розквіт нового життя в Україні, а також нагадуватимуть всім про подвиги бійців.
Студенти за мир, студенти пам'ятають героїв, студенти люблять героїв. І ми вдячні, низький уклін тим героям, які зараз захищають нас на сході, захищають наше щасливе майбутнє.
Якщо я, наприклад, фізично не можу підтримати наших бійців АТО і не можу, не можу бути на передовій, так, захищати Україну, то хоча б в тилу ми будемо сильніші, і в тилу я мушу їх підтримати.
Саджанці троянди викладачі та студенти придбали за власний кошт. Кажуть, така акція має назву «Діти народжуються не для війни». Спочатку стартувала у Києві, згодом її підхопили і львівські спудеї.
Це ініціатива Київського національного університету права від Академії наук. Вони були засновниками цієї акції. Ми продовжуємо і запрошуємо всіх інших студентів, інші вузи України підтримати таку акцію. Звісно, молодь проти війни, молодь за мир, а всі викладачі тільки-тільки за ці ідеї, які молодь розвиває.
В інших містах України подібні акції триватимуть до початку червня. До речі, троянди на подвір'ї університету нафти і газу мають розквітнути улітку.